Опа.
Добрий ранок.
Бонус.
Ведеться відеозйомка.
О, сумка перекупа на месте, толщик здесь, заряжен, откалиброван, все.
Hello. О, о, о. Що, машину їдемо дивитися?
Там ну такое.
Такое.
Но это пока секрет, никому не говорите.
Хорошо. Ну ми ж їдемо цю дизельну дивитися, двохлітрову.
1,8, 1,8, не путай, подожди.
На М42?
Да.
Які?
Ой-ой-ой, подачка сюда. Залетай.
А що ви такі всі раді? Наче зібрались кудись. Знаєте що, я підготувався. Я вам зараз покажу. Бачите, що написано? Дізель.
О! О!
Дизель.
420D. М420D.
Я ж казав, за дизелем їдемо.
<laughs> На дизелі за дизелем вещь.
Н47, 5 літрів по трасі.
Ну, доброго ранку.
Доброго ранку.
Hello.
Все, в путь.
Полетели.
Trying to be rich, not famous.
If I could do it, then why can't you?
I swear this clout too dangerous.
Get up and make it work.
Yo, if I could do it, then why can't you?
Мур, мяу, мяу, мяу.
Так, ну що, Пирятин? І все-таки нам, може, Юра скаже, куди ми їдемо.
Туди.
Віталх, куди ми їдемо?
Куди ми їдемо?
Куди ми їдемо?
В АТБ.
За ці інтеграції ніхто не платив.
Вытирай. Вытирай видео. АТБ, свяжитесь с нами по поводу рекламы.
Інтеграція.
А тут штраф за что придет?
Не знаю.
За
За крутость.
исполнительность.
Ну вот что не ехать в левом ряду? Сейчас нами дать.
Давай без ланчей.
Хочет проиграть нам старт.
Давай, зеленый, блядь.
Мій маховик ланчей не видержить.
Зеленый.
На два корпуса сделали.
Уже. <laughs> Зеленый, зеленый. А ну, нема? Не, наверное, нема.
Когда чувак, это, тот момент, когда чувак на EQS засмотрелся на 91-ю.
Нема шаурмы, закрылась. Едем туди. Самолет в Борисполе садится, думаю.
А, да, попадалось.
Полные эти, парши, он полные салоны машин.
Ой, Порше в натурі, повний салон, Бентлей, повний салон. А що це, Lexus?
Лекс. У нас полный салон.
Де ми?
This is a Boryspil.
Давай хоч скажемо, куди ми зараз їдемо, не за чим.
Ми їдемо. За чим?
Та не за чим, а куди?
А, куди ми їдемо?
Куди? Куди?
А я думав, їдемо. <laughs> Я кажу, за чим? Хотів сказати зачем, а сказав зачем. <laughs> Ми їдемо на Феофанію дивитися тренування. Але я не знаю, що з дріфта чи з тайм-атаку.
Hello. Тренування.
Ну, з чогось буде тренування.
Тренування.
Неочевидно, але факт. Подивимося.
Згоден.
Послухаємо.
Будь здоровий.
Дякую.
Плюс 3, да. А на мотоцикле это минус 3.
Мінус 33, я б сказав. Що там? А, у нього ніпеля цей неоновий, гля.
Угу.
Прикол. Ну, чи, наверное, прикольно.
У напрямку до Столичне шосе.
Коротше, мені здалося, там от надпись ця, зелена, чи яка, як правильно цей колір називається.
Ага. Ага.
Мені здалося, написано шашлик. Думаю.
А мені кава.
А там КШМ. Ну, кстати, кава, дійсно, кому що болить?
Кому що?
Ну, я, типа, не голодний, ну, типа, думаю, знаєш, стоїш в пробочці такий, ну, шашлик.
Угу.
Братка, дай шашличочок. Ти йому так три соточки чи скільки в Києві шашличок стоїть, типа, цик-цик-цик-цик-цик.
Коммерческие идеи уже погнали.
І такий, так. А он там.
Мне кажется, там этот самый.
Камеру прибери.
А
О,
Ой,
ой-ой-ой.
по-моєму, ми там, де надо.
ой, що, ми там, де надо?
Вот это да! Да?
А що, а може заїдемо, ні?
А.
Єп. Дякуємо.
Мало ли, может 50 гривен корч.
Ага.
Взяли сейчас и покатались. Да.
Да.
Нам покажут, если мы не так это.
А ну, Юра, там все, подснимай впереди.
Каже, давай, давай, давай.
Del Sol.
Ой-ой-ой, сюди, сюди, сюди. Ой-ой-ой-ой-ой, Peugeot 207.
А вот, смотри, вот это же этот сплиттер, это продавалось.
А он БМВшка. А вот это, вот это, вот это вот гоночка.
Ни о чем. А, Nissan, Nissan, Кашкай!
А вот, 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 Кашкай!
Кашкай!
Кашкай! Фу, тю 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 тю.
Думаю, що ви тут забули?
Тут не конфиг, я до него не заеду сейчас.
Я не знаю, если тебя будет нагонять, газуй.
Ваше місце призначення знаходиться праворуч.
О, ну то он там туда от десь до парковки.
Що не знаєш, що робити, так?
Он стоїть там машини різні.
Наша.
Карчі. А он, смотри, Арчилов спускає колеса.
Это Арчи, это не Арчи.
Я не знаю.
Не.
Ну, а, смотрите, бургерная.
Оце ми приїхали.
Оце так. Я вже побачив.
Так, ну що, ми на місці.
Біля заднього.
Зараз будемо дивитися щось цікаве. А що труситься?
Ну і мене попереду, там вм'ятина, ножки трусяться. Фео, фео, фео.
Ну, едет она вообще на 2-3 тысячи оборотов.
Щось буде з нею цікаве.
Нет, хороший. Чё? Чё?
А заслонка открывается больше, типа, и она громче звучит. Ну, мне типа разницы.
Поэтому самому.
А я думал, вы все слушали. Слушал.
Не, я тоже подслушал там что-то, что тебя засвечивает, вы же там и в машине разговаривали.
А, что в машине? Он говорит, я типа проводил ТО 500 километров назад сделал ТО. Ну, я так понимаю, что масло фильтр это был и все.
Мгм.
По этим. Я спросил, что по безопасности, по обновлению, ну, по...
Торпеда перешита.
Торпеда перешита в Алькантару.
Ну понятно, потому что ж этот самый, она ж вся стреляна, ее поменять, наверное, денег стоит моя мама родная.
Да. Да, обычная торпеда четверки, по идее.
М?
Обычная торпеда четверки, по идее. Ну, не суть, ладно. Для себе.
Що скажеш? Да, це так буде.
Що скажу, ось цю М-ку будемо дивитися.
Ага.
Зараз будемо дивитися, зараз будемо обсуждати. Брать її, не брать. По мислям. Ну, я вам, пацани, вже сказав, і дівчулі. Типа...
Ай, стоп, надо было полтинник же забрать, мы же уезжаем.
Что, серьезно?
Ну да, а чё?
То ж просто залог був.
Ну да.
Та, блядь.
Ладно, все, короче.
Не трогай Юру сейчас.
Да.
В этом плане.
Короче, я думаю, що сервіс, і після сервісу буде якась картина і буде якесь обсуждення, тому що те, що є зараз, ну, типа, машина норм. Нам нічого по ній не сказали, внешне, ну, мінімально.
Ну да, инфы нет. Ну, инфы минимум.
Що там поміняли, які болячки і все.
Сколько машина?
Ну, поменяли колодки ж круг
Угу. А на какие колодки меняли?
и охлаждайку. Спереди Ferodo Racing 2500, сзади он, ну, типа там тогда Серега ему отдал.
Ага. Угу. Стойки конкретно.
Там чуть-чуть надорван. Так, машинку ми глянули. Є питання, зараз назвали ціну. Думаємо, якщо погоджується, переоформлюємо і їдемо в Кременчук. Так що далі вже, мабуть, будуть емоції Юри. А може не буде.
Йдемо на сервісний центр пробувати переоформляти автомобіль. Події молодий чоловік відмовився оформляти, тому що йому треба залишити свої номера. Він їх дуже сильно хоче і він хоче їх залишити.
Юрець, фіксуємо. Що у нас?
Що ми фіксуємо? По факту. Всі домовленості в силі, скинули ще 5 соточок. Це, ну, приємно. Anyway. Пан Антон, пан Олексій при можливості будуть їхати за автомобілем.
Там вторник, середа, як вийде, щоб чекаємо від нього інфу, що він все зробив.
А ми ж не розповіли, із-за чого вся така двіжуха.
Та й за ретроградного Меркурія.
Ні, чо ми сьогодні не переоформили?
Чи що? А, та це, ну, не дуже, ну, так вийшло, людина потеряла довіреність, не може її відновити, тому що автомобілем володіє мати в іншому місці, не можемо виписати нову довіреність. І це все за тим, за тим, за цим, за цим тягне, і по ітогу вирішено те, що я вказав раніше. Так живемо. Трохи жаль, трохи жаль, але ми свою жаль відкладаємо і йдемо в завтрашній день тільки з позитивними емоціями. Но пасаран.
Как сказал классик, сегодня в завтрашний день смотреть могут не все. Вернее, все не могут смотреть в завтрашний день сегодня. Если дословно вроде как бы вспомнить.
Так, ну все, слова класика ми почули. Зараз видвигаємось на Кременчук і, мабуть, зустрінемось уже з тижня. День два, ми вже в Пирятині. Ну що, зараз їмо, їдемо в Київ, їдемо сразу в сервісний центр, оформляємо машинку і забираємо. Пан Юрій, на жаль, сьогодні не зміг з нами поїхати, але нічого, у нас є пан Антон.
Юра с нами всегда на связи.
Да. Так що ми вже в дорозі.
Пакет не бесплатно будет.
Не, ніхера, 100 гривен пакет.
А, пидорас.
Я ще тебе и сказал не надо. Надо было у нас, блядь, по 20 гривен купить. Вже в Києві забрали колеса, два зимніх передніх в гарному стані, до речі. Зараз їдемо в ТСЦ і що?
Ну и будем, да, будем куплять машину якусь.
Трохи Києва, лівого берега.
Грустненький, грустненький, надо правый подснять.
Да. Коротше, ми на місці на сервісному центрі. Зараз ждемо власника того самого автомобіля, йдемо переоформляти і сподіваюся, наступний мій вихід буде вже з тієї машини. Так, говоряща голова в камері, що віддали документи, віддали, нам взяли номера, власник пішов сам переоформлювати. Ми зараз ждемо і роздивляємося 316 D Competition. Але не про це. Зараз власник переоформить машину, винесе нам всі документи, розрахуємось і тулимо додому. Так що сподіваюся, все буде окей. А ось і сама машинка поближче. Нарешті закінчилася епопея. Антоха вже довольний з Юриними номерами.
З Юриними, за своїми.
З Юриними.
Ти бачив, хто в техпаспорті написано?
Не бачив і не покаже.
Сюди дивись. Чирік. Вставляємо раз.
Опа.
Вставляємо два.
Два.
М перформанса.
Та ти що?
Сейчас сделаем гайд по классической посадке в автомобиле BMW. Что для этого нам надо? Удобно усесться. Упираемся ногой, колено чуть подсогнуто. Лопатки на сидушке, лодочка, локти провисают. Все четко.
Не зняв один момент, може, я його вставлю там потім на відео. Антон, за скільки ти попив каву з чим?
Я вже їсти сьогодні не буду, тому що кофе випив як це, з брауні, да, з вишнею на 400 рублів.
І як? Ну воно хоч смачне було?
Ні, воно добре, звісно, було, але на 400 рублів я б лучше борща з'їв і картошку з м'ясом.
Так що майте на увазі, кава тут не дешева.
Але смачна.
Ситуація така, що в нас, що ми ще в Києві. Пройшло 1,5 години з моменту оформлення машини, але ми ще не виїхали. В чому питання? Є якийсь дивний стук, коли розганяєшся, ну десь там після 30 кілометрів. Бо ми катались по території, думали, що це бетонні стики, але коли виїхали на рівний асфальт, зрозуміло, що щось не те. План такий, що зараз їдемо на СТО, піднімаємо машину і дивимося, що з нею може бути. Є надія, що це просто колесо, яке в нас є. Ми доїхали до СТО, якийсь кар-гараж, який ми, звісно ж, не знаємо, бо ми знайшли його на Google картах. Зараз заженемо, вроді хлопці пообіцяли загнати на ножниці, піднімемо і подивимося. Ну, є велика надія, що це все-таки резина, то що на 80, ну, він учащається. Якби це був редуктор або щось в тих дебрях, то звук би не пропадав. А тут він пропадав, так що, скоріше за все, що це просто гума. Эмочка на подъемнике. Сейчас будемо снимать задні колеса і дивитися по ситуації.
Начало уже неплохое, не те колеса.
Знайшли причину. Таке відчуття, що на ній хтось просто в одній точці загальмував.
Да машина вообще.
І отут є площина. Ну, стерта. І виходить, коли їдемо, в цьому моменті є удар, що відчуття таке, що по стикам їдемо. Так що зараз одягаємо гуму, яка нам з нею дісталась зиму, доїхати до Кременчука. І їдемо додому. Виїжджаємо з Києва, Антона ми вже благополучно загубили, то що він поїхав без навігатора за якоюсь другою машиною в сторону Макдональдса. Домовились зустрітись на в'їзді в Бориспіль. Тому ми собі потихеньку їдемо, мабуть, трохи попереду, Антон трохи позаду. Зараз робимо підстоп в Борисполі, потім на виїзді заїжджаємо на заправку і road to Кременчук.
А так, все, в принципі, добре. За винятком того, що Київ трохи в тянучки, але не стоїть, і на тому йому дякую. 20:39 ми виїхали з Києва. Зараз заїхали заправитись на заправки. Коротше, вже і камера трохи не витримала, розрядилася. Наші батарейки ще поки тримаються, так що їдемо на Кременчук. Може, щось вийде на зв'язок. А якщо ні, то знаєте, що цей відос закінчився на позитивній ноті. Ми їдемо. Оп. Ми їдемо додому з Антоном.